Всім привіт! Ви на YouTube шоу, де ми говоримо з жителями столиці про автомобілі. Ми знаходимося зараз біля палацу спорту, там позаду мене синагога, і зараз ми саме на цій локації поговоримо з людьми. Тож, пішли. Доброго дня, я перепрошую, ми знімаємо шоу на YouTube про автомобілі. Ви цікавитесь таким?
Ні, не цікавимось.
Взагалі, а от ну, одне таке от, легке запитання. На вашу думку, найкращий автомобіль в світі за всі часи?
Боже, зараз, зараз.
Смарт.
Який смарт?
Смарт? Да.
Смарт хороший автомобіль.
Смарт, ні. Не смарт, а, боже, дай Боже пам'яті.
Міні Купер.
Ні, не Міні Купер, а яка Тесла?
Тесла.
Боже, боже, Шкода Фабія.
Шкода Фабія, це чудова відповідь. Дуже вам дякую.
Дякую.
Дякую. Запитання. Всім дуже вибачте, це було, напевно, мінус вуха. Доброго дня, я перепрошую, ми знімаємо шоу на YouTube про автомобілі. Таким цікавитесь?
Ні, дякую.
А от одне коротеньке питання.
Ми не в ресурсі.
Одне коротеньке.
Давай.
Який автомобіль найкращий, на вашу думку?
Як на мене, що мені підходить, да?
Так.
Хай буде Toyota Land Cruiser.
Toyota Land Cruiser.
Yeah.
Це супер крутий автомобіль. Дякую вам. Доброго дня, я перепрошую, ми знімаємо шоу на YouTube про автомобілі. Ви цікавитесь таким?
Ні.
Нікому не цікаві автомобілі. Це як таке? Київ скільки автомобілів? І ну тільки ось дві людини ми знайшли. Ладно, ми жодної не знайшли поки що. Доброго дня, я перепрошую. Пару коротких запитань. Ми знімаємо YouTube шоу про автомобілі. Який, на вашу думку, найкращий автомобіль у світі?
У світі?
Так.
Мерседес, БМВ.
Mercedes BMW, чудова відповідь. А найгірший?
Таврія наша, мабуть.
Таврія, <laughs> супер, дуже дякую. Так, а в нас на каналі є постійна традиція. Ми за кожну вподобайку під відео донатимо по одній гривні від мене та оператора Валіка на фонд «Повернись живим». Зараз під минулим відео в нас ось стільки вподобайок, тому зараз ось два донати на фонд «Повернись живим». Ця тенденція зберігається, тому переходьте під відео, ставте ваші вподобайки, а відзвітуємо ми в наступному відео. Я перепрошую, ми знімаємо шоу на YouTube про автомобілі. Найкращий автомобіль у світі.
Ауді.
Ауді, дякую. Я перепрошую, доброго дня.
Добрий день.
Ми знімаємо шоу на YouTube про автомобілі.
Про автомобілі оце не до мене.
На вашу думку, ну от на вашу думку, найкращий автомобіль у світі?
Ну, <laughs> я не знаю, який їздить нормально.
Який нормально їздить, це дуже крута відповідь. Дуже вам дякую.
Да, клас, будь ласка.
Я перепрошую, ми знімаємо шоу на YouTube про автомобілі. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, найкращий автомобіль у світі?
Mazda 3.
Mazda 3. Це дуже чудова відповідь. А найгірший?
А Жигулі. Будь-як.
Жигулі. Супер, дуже дякую. А на чому ви зараз їздите?
На Mazda 3.
На Mazda 3. Все зрозумів, все супер, дякую вам. Mazda 3 – офігенний автомобіль. Людині респект. Я перепрошую, ми знімаємо шоу на YouTube про автомобілі. Скажіть, будь ласка, який найкращий автомобіль у світі, на вашу думку?
Rolls-Royce Cullinan.
Rolls-Royce – це солідний автомобіль. А найгірший?
Не знаю, Запорожець.
Запорожець — це хороша відповідь, да?
Буде, да.
Ну нічого, це заслужено, там скажемо. Зараз їздите на чомусь?
Ні, не їжу.
Добре, супер, дякую вам. Гарного дня. Rolls-Royce. Це по-солідному вже. Це все-таки, ну, тут біля Гуліверу ми. Доброго дня, я перепрошую, ми знімаємо шоу на YouTube про автомобілі. Скажіть, будь ласка, який найкращий автомобіль у світі?
Трамвай.
Трамвай найкращий, я з вами погоджуюсь, дякую. Так трамвай коштує, на секундочку, 4 мільйони гривень. Це дорожче ваших всяких BMW, Мерседесів. Доброго дня! Ми знімаємо на YouTube шоу про автомобілі. На вашу думку, який найкращий автомобіль у світі?
Вот Ягуар.
Оце Ягуар, так? Ну, це чудова, це дуже чудова машина. А найгірший?
Volkswagen.
Volkswagen оцей, так? Да? Ну, Volkswagen, ну так, ну порівняно із Ягуаром, то зрозуміло. Дуже дякую вам. Да, це всі його, і він вирішив, що Ягуар із цих всіх найкращий, а Volkswagen найгірший. Добрий день, перепрошую. Знімаємо на YouTube шоу про автомобілі. На вашу думку, найкращий автомобіль у світі?
У світі? Ну, напевне, марка чи саме автомобіль?
Без різниці. Що вам ближче?
Ну, думаю, Мерседес.
Мерседес, супер, дякую. А найгірша?
А найгірша, ну, напевне, Лада якась.
Лада, супер, дуже дякую. Так, а що у нас по статистиці? У нас повторювали щось? Наче всі не люблять Таврію, Ладу. Ні, Жигулі ніхто не казав, здається. Запорожжя ще казали. А по вподобанням все, ну, як бачимо, абсолютна різниця. Доброго дня, перепрошую. Ми знімаємо шоу на YouTube про автомобілі. На вашу думку, який найкращий автомобіль у світі?
Блін, тяжко відповісти, не знаю.
Може, у вас є?
Мерседес SL63.
Нічого собі, так швидко. Супер, це крутий автомобіль.
Блін, Порш якийсь.
Якийсь Porsche?
911, мабуть.
911 – це найкраща машина, також на мою думку, да? А найгірший автомобіль у світі?
Ну, Ланос, наверное, какой-то, не знаю.
Ланос, так.
Теж вважаю, що Ланос.
Теж Ланос. Супер, дуже дякую вам. Гарного дня. Доброго дня, перепрошую. Ми знімаємо відео на YouTube про автомобілі. На вашу думку, який найкращий автомобіль у світі?
Та я не знаю, я не сильно.
З найкращим важко, а найгірший?
Найгірший. Я не знаю, у мене ВАЗ 2106, і я там переломив колінвал. Їхав. На той момент, що я думав, що гірше, ну, типу, нічого не може бути.
ВАЗ-2106 найгірша, коли в ньому поломаний колінвал.
Да, коли їздив, в принципі, нормальна машина. Якщо ще й на газу, ще й дуже економічно. В принципі, якщо не гнила, можна їздити, як перша машина хороша. В принципі, я був до цього <laughs> моменту довольний. А найкращий, ну, я думаю, мені цей новий Defender нравиться. Я його йшов недавно, бачив, заглянувся на нього, то, по-моєму, він дуже класний.
Це ці новенькі, що презентація недавно була, так? Да?
Да.
Супер, дуже вам дякую. Гарного дня. Доброго дня, перепрошую. На YouTube шоу знімаємо про автомобілі. Який, на вашу думку, найкращий автомобіль у світі?
Ну, я машина на роботі, а так, ну я не знаю.
<laughs> Добре, дякую, супер. Доброго дня, я перепрошую, ми знімаємо на YouTube шоу про автомобілі. На вашу думку, найкращий автомобіль у світі?
Ну, я не є володільцем, тому без мене.
Так нічого, нічого страшного. Може, у вас думка якась є. Порш. Порш — це дуже крутий автомобіль. Дуже, дуже дякую вам, гарного дня. Так, зараз у нас по статистиці перемагає Porsche. Здається, вже три людини сказали, що Porsche — це найкрутіший автомобіль. В принципі, я з цим і погоджуюсь. Доброго дня, перепрошую. Ми знімаємо на YouTube шоу про автомобілі. На вашу думку, який найкращий автомобіль у світі?
Тот, которым на Уоррен Баффет катается.
На якому їздить Уоррен Баффет, це дуже мудра відповідь, я вам скажу. А найгірший?
Не знаю.
Таких немає. Ну, бо всі інженери, всі щось роблять.
Из точки А в точку Б можно на любом колесе добраться, лишь бы ехала.
Супер, дуже вам дякую. Гарного дня. Тепер нам треба, ну, дізнатись, на чому їздить Уоррен Баффет.
Я думаю, він літає на гелікоптері.
На гелікоптері? Ну, виходить, найкращий засіб для пересування — це гелікоптер. Доброго дня, я перепрошую. Ми знімаємо шоу на YouTube про автомобілі. Який, на вашу думку, найкращий автомобіль у світі?
БМВ.
BMW.
БМВ.
Також BMW. А найгірший?
Французи. Французи.
Всі Peugeot.
Французи і Хонди. Да.
Французи і Хонди. А у вас?
Погоджуюсь.
Так само. Я <laughs> зараз на чомусь їздите?
Да. А 39-ка там стоїть.
На 39-й. Ну що, дуже вам дякую, це гарний автомобіль і гарна думка. Супер, гарного дня. У нас з'явився. А, ні, це вже друге BMW. Там казали Mercedes і BMW, це вже друге. Що-що?
Є ще третій.
Тебе не запитували. Перепрошую, доброго дня. Ми знімаємо на YouTube шоу про автомобілі. Який, на вашу думку, найкращий автомобіль у світі?
Ну, як на мене, це Porsche 911, він мені подобається.
Porsche 911, це дуже крута відповідь.
Я не шарю в машинах.
А найгірший автомобіль?
Лада.
Лада. Це доволі часта думка. Дуже вам дякую, гарного дня. Porsche 911. Це вже четвертий Porsche чи п'ятий, я вже збився. Бо Porsche реально найкращий просто, і все. Я перепрошую, доброго дня. Ми знімаємо на YouTube шоу про автомобілі. На вашу думку, найкращий автомобіль у світі?
Не знаю, напевно, BMW.
BMW, а найгірший?
Немає такого, всі автомобілі. Ну, той, який не їздить, напевно.
Той, який не їздить. Ну, бо всі інженери стараються, щось роблять, да? Супер, дякую вам, гарного дня. Я не пам'ятаю, що він сказав. <laughs> Я забув, що він сказав. Про найкращий. Ти чув, ні?
БМВ.
Та не могло такого бути. <laughs> Не може такого бути. Це неправда. Він не казав BMW.
Він сказав Porsche, по-любому. Хай буде Porsche. Перепрошую, добрий день. Ми знімаємо на YouTube шоу про автомобілі. На вашу думку, який найкращий автомобіль у світі?
Той, який справний їздить.
Той, який справно їздить. Дуже дякую вам, гарного дня. Той, який справно їздить. Мені здається, ну, скоро цей варіант пережене Porsche навіть. Добрий день. Ми знімаємо на YouTube шоу про автомобілі. Добре. Одне коротке. Найкращий автомобіль у світі.
Що?
Найкращий автомобіль у світі. Супер. Дякую вам, гарного дня. Я перепрошую, доброго дня. Ми знімаємо на YouTube шоу про автомобілі. На вашу думку, який найкращий автомобіль у світі?
Ми тільки що про це розмовляли.
Там, да, тільки розмовляли, там на зарядці стоїть e-tron GT, ото тема.
E-tron GT це крутий.
Так, мені теж дуже подобається.
Добре, а найгірший який?
Ну, Рено і, ну, Fiat.
Ланос. Ланос.
Рено, Fiat і у вас Ланос, так?
І Ланос.
Зараз їздите на чомусь?
Да, Audi.
На Audi. Це також дуже поважний автомобіль. Супер, дуже дякую, гарного дня. Я перепрошую, доброго дня. Ми знімаємо на YouTube шоу про автомобілі. На вашу думку, який найкращий автомобіль у світі?
Альфа Ромео Джулія.
Альфа Ромео Джулія, я з вами як частково погоджуюсь, а найгірший?
Ну, тут важко сказати насправді, тому що я думаю, що китайські автомобілі найгірші насправді.
Це, ну, оці всі там ноунейми оці, там як там їх?
Та навіть BYD теж в тому числі.
BYD, що там ще там.
Так. Да.
Супер, дякую вам, гарного дня.
Да, все, пока.
Ні, ну Джулія прям дійсно топова. Ну, ви подивіться на це. Це топчик. Так, e-tron, e-tron, e-tron. А ще у нас, виходить, дві людини сказали, що, ну, сказали, що найкращий автомобіль на один і той самий. Це на, типу, e-tron. А, ні, ладно, там про Porsche 911 також багато разів казали, тому не виривається в лідери, залишається Porsche. Хоча я перемогу цій Джулії віддав, насправді. Перепрошую, доброго дня. Ми знімаємо на YouTube шоу про автомобілі. Який, на вашу думку, найкращий автомобіль у світі?
Koenigsegg Agera.
Добре, дякую. Я навіть не знаю, що це. Треба подивитися. <laughs> Перепрошую, доброго дня. На YouTube шоу знімаємо про автомобілі. На вашу думку, який найкращий автомобіль у світі?
Ну, мабуть, навіть не знаю, мабуть, Porsche.
Porsche, це чудовий вибір. А у вас?
Мерседес.
Мерседес. А найгірший який у світі, прям щоб
Найгірший.
не сіли б за кермо ні під яким предлогом.
Та блін,
Ну, якийсь Жигуль, мабуть.
Жигуль.
Ну, також.
Також Жигуль.
Щось таке з російського автопрому, я думаю.
Тобто там люба лада, да, і супер, дякую вам, гарного дня.
Ну, немає.
Жигуль автоматично перемагає в нашій боротьбі за найгірші автомобілі у світі. Я перепрошую, доброго дня. Ми знімаємо на YouTube шоу про автомобілі. На вашу думку, який найгірший автомобіль у світі?
Я не знаю.
Або найкращий?
Не знаю. Всі гарні.
Всі гарні.
Їздить на них.
Якщо їздить на них, то він гарний. Супер, дуже вам дякую. Гарного дня. Перепрошую, доброго дня. На YouTube шоу знімаємо про автомобілі. На вашу думку, найкращий автомобіль у світі?
Porsche 911.
Porsche?
Те ж саме.
Porsche 911. А найгірший?
Жигуль, напевно.
Жигуль.
Якась дев'ятка, сімерка.
Дев'ятка, сімерка. Ну, лади якісь, так?
Ну так, да, у нас дуже похоже мнение.
Супер, дякую вам, гарного дня. Знову лади.
І знову Porsche.
І знову Porsche. Я думаю, все понятно. Ну, типу. Що ж, ось ми поспілкувалися з людьми тут біля Гуліверу, біля палацу спорту. І, як бачимо, абсолютний фаворит — це Porsche 911. В принципі, це дуже хороший автомобіль. Найгірший — це будь-яка лада, да, тобто там Жигулі ще казали, один раз там Запорожець, ну, сказали, з чим я не дуже погоджуюсь. Що мені цікаво, будь ласка, напишіть коментарі, яка, на вашу думку, найкращий автомобіль, найгірший і в якій локації нам варто познімати таке відео ще. Тому да, підписуйтесь на канал, ставте обов'язково ваші вподобайки і побачимось в наступному відео.